Після двадцять четвертого лютого науковець Антон Сененко кидає свою роботу в лабораторії, сідає за кермо і мчить туди, звідки всі намагаються втікти. Він їде евакуйовувати, вивозити людей з Ірпеня і Бучі, передмість Києва, які раптом перетворилися на лінію фронту.
До тотальної війни Ірпінь був тихим містечком серед лісу. Та з початком наступу росіян на Київ він стає щитом для столиці. На жаль, тисячі цивільних опиняються буквально на лінії вогню.
Вони наносили удар вздовж моста, і якраз в цей час люди деякі переходили, мирне населення, на цю сторону. Лягайте!
З рашистами регулярно намагаються домовитися про кілька годин тиші, аби мирні мешканці змогли виїхати із зони бойових дій. Проте ворог раз за разом ці домовленості зриває.
Вони всі стріляють там.
На виїзді Стоянка. Обстріляли машину щойно.
Їхали, евакуювались на машині. І вони тупо почали розстрілювати мою машину. Я з жіною був. Ну, вижили. Щось по касательной мені пуля пройшла.
Так звана Друга армія світу впритул стріляє по жінках і дітях, або ж по їхніх оселях.
Отак виглядає руський мір. Був будинок і немає будинку.
Тим, хто самотужки вибратися не може, на допомогу приходять волонтери. Вони свідомо їдуть туди, звідки всі щосили намагаються втекти. Щодня, раз за разом, вирушають під обстріли, аби забрати з кривавої гарячої точки якнайбільше людей. Дуже швидко сміливців охрестили янголами Ірпеня на знак вдячності за тисячі врятованих душ.
А хто тут на евакуацію?
Фізик Антон Сененко – один із перших янголів Ірпеня. Після початку масштабного вторгнення він закидає роботу в лабораторії і береться за евакуацію цивільних з лінії вогню.
Нам просто почали надсилати адреси конкретні, за якими треба було перевірити, чи живі ще люди, чи вони є, тому що з ними не було зв'язку.
На своїх і позичених автомобілях команда його однодумців прочісує кожну вулицю у пошуку тих, кому потрібна їхня допомога.
Все змінилося дуже різко п'ятого березня, коли нашу колону розбили і ми потрапили під обстріл.
Того дня волонтери рухаються узгодженим зеленим коридором до горизвісного зруйнованого мосту через річку Ірпінь. На дорозі десятки розстріляних машин, деякі з табличками «Діти». Це єдиний шлях евакуації для мешканців окупованих міст Київщини, а зруйнований міст слугує укриттям для втікачів.
Під міст, під міст.
Росіяни зривають домовленості про зелений коридор для цивільних і починають гатити з мінометів. Евакуаційний рейс опиняється у смертельній небезпеці. Антон і команда вціліли дивом. Та замість кинути небезпечну справу, почали працювати іще завзятіше. Бо найбільше янголів Ірпеня лякали геть не російські міни.
Для мене зараз найдраматичніша історія – це от коли ми конкретно могли врятувати двох жінок з дітьми, і фактично одна жінка вже загинула, тому що вона відмовилася від евакуації, і наступного дня їм у двір прилетіло.
Фото і відео зруйнованого мосту, до якого Антон вивозить біженців, облетіли весь світ. Під постійною загрозою обстрілів через цей перехід евакуювалися сорок тисяч людей з Ірпеня, Бучі, Гостомеля і Ворзеля. Від росіян рятували навіть худобу.
Прийшли корови з Ірпеня. От що Росія накоїла. Бідним тваринам нема куди діватися.
Це відео зняли кияни, ошелешені присутністю корів на вулицях міста. Що вони тут роблять? Тікають від росіян. Господар худоби сорокачотирьохрічний Андрій згадує, як рятував від російських куль себе і корів, бо просто не міг залишити беззахисних тварин у небезпеці.
Просто це, як кажуть, моя робота, моя відповідальність.
Спочатку, разом із коровою Мартою та биком Тройкою, чоловік сидить під обстрілами в рідному Ірпені. Тож і тікати після оголошення евакуації вирішує разом із ними. Вирушають на Житомирщину.
Київ, перша ніч, потім Білогородка, Ігнатівка, потім ішов на Бишів, а потім уже був Коростишів.
За тиждень утікачі проходять півтора десятка сіл. За цей час Андрій стає зіркою соцмереж. Чоловіка з корівками починають шукати волонтери. Хочуть, аби хтось його попередив не йти Житомирською трасою, бо там уже було повно росіян.
Та навіть свої регулярно сприймають чоловіка за диверсанта, бо охоронці блокпостів соцмереж не читають.
В Бишеві теж зупинилися, каже, Збройні сили України. Наставили стволи, на коліна там з, з, чуть свої не пристрелили. Що в сумках, показав. Він каже, реально, блін, біженець. Подивились, дали води, каже, вода є. Кажу, нема. Да, дали якісь там шоколадки чи що.
Попри скажений холод, Андрій волів ночувати просто неба, поруч із врятованими тваринами, навіть коли люди в селах пропонували житло. За худобу він переймався більше, ніж за себе.
Пригощали, питали, що треба. Питали, я, я, грубо говоря, брав те, що, те, що потрібно. Якщо хочете, поможіть худобі води.
Отак Андрій, Маня і Тройка здолали понад сотню кілометрів. Останні п'ятнадцять, що залишалися до дідової хати, їх підвозить вантажівка, бо нещасні тварини вже не можуть йти. У домі, куди так довго йшов Андрій, на нього чекала тітка Тетяна. Вони з нею не спілкувалися майже півтора роки.
У нас були, ну, складні відносини, були недорозуміння були.
Але війна стерла всі непорозуміння.
Я як побачила Андрюшу, що він йде з коровами, я йому кинулась на шию і обняла її гаряче, поцілувала, пригорнула його, кажу, яка ж ти умнічка.
Найбільше порятунку з-під обстрілів має радіти Тройка, сміється його господар. Він тепер єдиний бик на два села.
п'ятнадцять корів в цьому селі і там ще п'ятнадцять корів. Тобто дефіцит.
Але й Андрій у селі неабияк раді. Всі дуже переймалися через його подорож. Сам того не знаючи, він став зіркою соцмереж. За мандрівкою чоловіка з корівками, наче за кіногероєм Форестом Гампом, стежили десятки тисяч людей.
Молодець, що прийшов.
Це, знаєте що, це треба силу мати і волю. Стільки йти. І, і він, бідний, стільки вів. Боже, це страшно.
Натомість сам Андрій нічого надзвичайного у своєму вчинку не бачить. Інакше просто не міг.
Падлюкою, якою був би, яким я був би зрадником, що кинув би, як я дивився б собі в зеркало в очі, як людям дивився.